Напередодні світлого свята Різдва Христового у Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі кипить робота. Тут вже традиційно печуть до 1500 святкових калачів. У пекарні монастиря робота кипить з самого ранку. До процесу випічки підходять відповідально, з добрими думками і молитвою.
Богородица Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
Тісто готується за старовинним рецептом з використанням борошна, цукру, яєць, масла та інших інгредієнтів. Форму придають руками та прикрашають кожний калач заготовленими прикрасами з тіста. Запечені кекси змащують, щоб придати їм блискавичного вигляду. Але найголовніше, що весь процес приготування різдвяного смаколика повинен проходити з чистим серцем і з любов'ю.
Ну, що сказати про тісто? Звичайно, важливо, щоб воно підійшло, важливо дотриматися усіх пропорцій, щоб воно правильно підійшло, щоб з ним було легко працювати. Ось. Також, які ще складнощі? Ну, при формуванні калачів, певно, важливо досягти того, аби вони були рівні, аби вони не перекосилися. Також при випічці теж слід слідкувати, аби не перепекти, аби не допекти, аби вони теж з ними нічого не сталося.
Цього року частину калачів отримують переселенці, які ще з початку війни знайшли притулок на території монастиря, а ще частину передадуть українським захисникам на передову.
Ми щороку випікаємо дуже багато калачів задля того, щоб їх могло отримати якомога більше людей. Тих, хто нужденний, в кого немає такої змоги, в кого немає рідних і близьких. А зараз ми даруємо ці калачі і нашим мужнім захисникам. Отож, і нехай вони також відчують радість цього свята.
Без святкової випічки не залишаться і звичайні парафіяни. Ігуменя Серафіма каже, що в сьогоднішніх реаліях не кожен може дозволити собі випікати калачі на власній кухні, адже тимчасові перебої з електропостачанням ускладнюють цей доволі непростий процес.
Зараз дуже важко випікати калачі, тому що світла немає в людей. Вони сидять в темряві. А оскільки в нас є генератор, то ми їх печемо для тих, хто не в змозі це зробити в важкий воєнний час. Тим не менш, якщо є така змога, то головне у випіканні – це молитва. І тоді калачі вийдуть гарними, запашними і дуже-дуже смачними.
При жіночому монастирі вже багато років функціонує дім милосердя, де проживає багато самотніх літніх людей. І саме тут з перших днів війни знайшли собі притулок переселенці, які рятувалися від війни. Вони розповідають, що почувають себе тут майже як вдома, але щоправда не полишають думки про найшвидше повернення додому після перемоги.
Дорогі наші друзі, дозвольте привітати вас зі святом Різдва Христового і вручити вам ось ці наші прекрасні калачики, які ми спекли для вас.
Евакуювали нас з Херсона, посілок Антоновка, возле моста. Сильна була бомбіжка, ми тікали під обстрілами. Приїхали ми в Одесу. В Одесі нас приютили в жіночому монастирі, приютили, дали кришу і дали їду, спасибо. Ми тут чувствуємо піддержку, тепло і заботу. Хата не вціліла, зруйнована, ми возле самого моста живемо, хата не вціліла. Ну, але, як знаєш, думаємо на рідну землю все одно повернутися.
Это был такой кошмар, его нельзя передать словами. Мы благодарим эту церковь. Ой, не могу, ребят, честно, так тяжело вспоминать эти бомбежки. И без хлеба, и без газа, и без воды сидеть. Мы ожили здесь. Тут такая прекрасная матушка, тут такие люди отзывчивые все. Они приютили, дали нам кров, дали нам обитель.
Я с Херсона, с самого Херсона. Мы все почти здесь с Херсона. Бежали, как говорится, со своего родного дома. Но мы надеемся на Бога. И этот персонал, который нас поддерживает, помогает, мы вернемся домой.
До храму за традиційним різдвяним калачем приходять і одеські парафіяни, які відвідують монастир вже протягом кількох десятиліть. Люди кажуть, що тут вони почувають себе в безпеці.
Вот когда тяжело на душе, когда есть семейные проблемы, когда есть сейчас время такое, нужно молиться о детях и другие проблемы. Прихожу, и часто прихожу. Есть к кому обратиться, есть кому помочь. Это очень важно сейчас.
Святкові калачі, приготовані у монастирі, прикрасять столи одеситів на Різдво за старим стилем. Крім того, у найближчий час цією святковою випічкою зможуть насолодитися і військовослужбовці, які з кожним днем наближають нашу перемогу.